Пред'явіть розпорядження, ми на нього уважно подивимося. Покажіть, ні, ну де ви? Ну є. Покажіть, мені потрібно документальний якийсь той самий.
Він не хоче говорити? Він не говорити так, що він хоче.
Я хочу.
Ще нічого не станеться, як прийде начальство і договоряться, що ви заберете.
Щоб віддали
Мені треба забрати свої особисті речі.
Сьогодні з ранку прийшли на роботу, сьогодні п'ятниця, побачили офіс закритий. Біля офісу є дуже багато людей, охорони, нас нікого не впускають. Справа в тому, що ми хотіли приїжджати на новий офіс, з цього ми були вже років 7.
Вони винні великі гроші. Ми
Ніхто вам не винен нічого. Ваше не
Обставина викликана тим, що орендне підприємство, яке у нас з 1 грудня 2011 року уклало договір оренди, заборгувало за надані послуги в грудні, і в сумі ця сума складає надані послуги порядку 224 тисячі 149 гривень. І далі пункт 3.9. У випадку відсутності проплати орендарем орендної плати за орендове майно, надані послуги більше 20 календарних днів, в даному випадку ті послуги, це я зазначив, отих 200 тисяч з копійками. Орендодавець залишає за собою право обмежити доступ орендаря до орендованого майна до моменту сплати заборгованості.
Фірма, яка володіє приміщенням.
Заборгованості, незаборгованості, тому що з нашої сторони ми все платимо вчасно, і в нас заборгованості немає. Якщо у людини, у господаря даної будівлі є якісь до нас питання, то, будь ласка, в судовому порядку ми готові відповідати і нести відповідальність. Но дані дії зі сторони орендаря, як блокування, це просто неприйнятно і не є нормальне взагалі для господарської діяльності.